Зніму друге відео. Тут поле, походу, на 2 неділі раніше посіяно, чим попереднє відео, що я вам закидував. Ну, якби теж результат непоганий, бобів типу понакладала і по 4, бачите, я не обманював, зверху. 4, бачите, 4, є 3, 2, ну тут 4. Так непогано понакладала бобів. Але тут ще зелена стоїть. Хоча на 2 неділі раніше сіяна, бачите, ну то, що попало. Ну, в принципі, результат теж непоганий по сої. Ось я тако йду з краю, де. У мене щось з краю тут гірша соя, чим от сюди зайти, наприклад. Тут взагалі. Ну така нормальна, я хочу піти туди подивитися вдаль. Бо тут у нас, короче, движення якесь опять з землею починає. Збоку холдинг, блядь, свої межі малі, блядь, межі малі, межі малі. Хочу подивитися, вони там пшеничку сіяли, чи мені з тої сторони не зробили вже десикацію сої. Не зробили. А може і зробили. Буду дивитись пліхи здалека. Ні, не зробили. Чи зробили? Ні, не зробили. Ну, треба подивитися, вони недавно кропили, якщо вітер, то може там цей. Ну, така, нічого. Дасть Бог зібрати, щось я дивлюсь, сьогодні дивився по цим по новинам, там передають в нас походу цей. Тут вона трошки нижча соя, ну, бобів зато понакладала на стеблі, йо-моє. Ну, тут в мене долинка, горбочок, горбочок, долинка, понятно, на горбочку. Як на горбочку. Ну, щось та буде. Щось та буде. Тут я прошлый раз чуть не перевернувся. Тут, ну, щоб ви поняли, такий горбочок, що я Амазоном жду, як пішов юзом, блядь. Тут о. <laughs> На двох колесах, блядь. Долинка, цікаво, що у нас там долинка, бля. Може, як прийшли, то зайдемо до кінця. Понятно, долина, походу. Йо-моє, такі екземпляри, що була вся така, то було б взагалі шикарно. Так, це тут того року у нас ячмінь був посіяний. Той, що вимерз. Непонятно, що було з ним. Вибачайте, може, вітер задуває мікрофон, ну, що маємо, то маємо. Тут вона якась поярче. В долині. Якась лахматіша така.
Лахматіше. Треба дивитися, що вони, бо вони для цього року своїми межами, блядь, я їм ці межі скоро кілки бетонні позакопую, блядь. Визву державних геокадастровщиків, блядь, позакопую. Такі кілки бетонні, що вони, блядь, офігеють, блядь. Ще їм цієї землі мало, блядь, мало, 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 мало. Не вміють вони по-сусідськи жити. Ні, тут все нормально з межою. Все хорошо. Сусіда така гарна кукурудза. Ну, така вона. Коротше, дивився погоду, сказали, що десь ось до через тиждень, через два буде приморозок. Я цього і чекаю, коротше, <laughs> щоб десикантом знайти. І потім, в принципі, має вересень бути сухий. Я думаю, якісь процентів 50 встигнемо сої вихватити. Такої сухої. Потім будемо далі воювати за остальну. Так, по моїх 3 тони є, бачите самі. Є тут 3 тони? Звісно, є. Хтось скаже, та Андрюх, що ти тут, блядь, прибідняєшся, тут набагато більше такі от, які от наливаються будяки. Це вершинки, да? Коротше, планував я її ще підживляти. Значить, лишиться на той рік в мене та піджива. Амінокислоти в мене ж там лишились. Трошки бору там все лишиться. На той рік. Запхнемо в підвальчик. Прохладненьке місце стабільне. У нас там є такий погрібочок з температурою стабільною, навіть зимою, коли мінус 20, там температура не падає. Менше 10 градусів. І зараз в жару там десь градусів 13-15. Перенесемо ту хімію та не будемо заморачувати собі голову. Бо якби зараз можна, ну хтось скаже, це викинуті гроші на вітер. Я кажу, ні, хлопці, от ще є от, ну цей листок живий, бачите? Цей живий листок, цей живий, цей живий. От вони питають ось до цього непонятного недоноска. Який непонятний, нормальний. Цього питають, бачите? Він ще хоче налитись ось до.
Ну, іменно амінокислотами. Але як тут зайти зараз амінокислотами, то готовтесь, хлопці, ще на 2 тижні перенести жнива. Як мінімум на 2 тижні. А так як цього року у нас з погодою, самі знаєте, які движення. Вінниця вже бачу молотить. Та навіть дехто там швидко стиглі ці названня сой, самі знаєте, які там рекламують. Почали молотити. Вже вони доходять. Ну ми, коротше, знаючи про свою сою, що вона у нас середньо стигла, ще рік на рік не приходиться. Колись я її молотив 7 чи то 9 вересня. Причому таку суху, як перець. Там є дуже-дуже старі відоси. Але знаєте, потенціал придушена соя, колись була придушена. І такий пуф, пуф. Називається. Я сантиметрів 50, але маю бобів штук 50. Це так подивишся, заглядаєш, бо хтось каже, та ти там цей. Ладно, тут не придушена. Ну, судя по бобику, давайте візьмемо якийсь бобик. Я вам скажу, що у нас буде цього року по сої по величині. Так, чекайте, я пробую розколупати його.